Всім привіт! Сьогодні будемо закривати помідорки з морквинням. Це найсмачніший рецепт взагалі, який ми куштували. Навіть смачніший за будь-які інші помідорки і навіть квашені в тому числі. Для цього ми беремо морквиння, напихаємо його на дно нашої баночки. Морквиння ми використовуємо три-чотири гілочки. Після того, як ми положили наше морквиння в баночки, ми будемо накидати помідорки. Помідорки ми накидаємо доверху нашої баночки так, щоб нам було зручно закрити кришечку. Кришки ми використовуємо розпаровки. Наші баночки вже напхані, і ми будемо їх стерилізувати. Стерилізуємо ми ось таким чином. п'ять літрів водички ми доводимо до кипіння. Після того, як наша водичка закипіла, ми будемо заливати наші помідорки доверху цією водою. Цю водичку нам потрібно буде або заляти для майбутнього маринаду, або просто-напросто вилити в умивальник. Ми виливаємо в умивальник. Зараз будемо варити маринад. Для маринаду нам потрібно двадцять столових ложок з горкою цукру, п'ять столових ложок солі без горки і оцет. Е, Спочатку ми помішуємо нашу водичку, щоб розчинилася у нас сіль і цукор. Після того, як сіль і цукор розчинилися, ми додаємо сюди оцет. Оцету ми додаємо триста п'ятдесят мілілітрів. Не забудьтеся, коли оцет будете вливати, потрібно вливати поступово і зменшити газ, тому що оцет вступає в реакцію. Добавили ми п'ятдесят і зараз будемо додавати двісті п'ятдесят мілілітрів. Вливаємо потрошки, тому що у нас буде відбудеться дуже бурхлива реакція, коли ми вильємо все раптово в нашу каструльку. І так даємо трошки проваритися нашому маринаду. Зовсім трошки прокипіти. Маринад наш вже готовий, і ми зараз будемо його розливати по баночках. Наливати ми будемо повні баночки до верху, повністю, щоб покрили наші помідорки. Так, таку процедуру ми робимо з кожною баночкою, заливаємо помідорки наші доверху і закриваємо кришечками. Кришечки також у нас побували в кип'ятку, тобто вони пройшли стерилізацію і дуже легко закриваються. Після цього ми баночки перевертаємо догори, ставимо в наше тепле місце. Після того, як добу вони або більше вас схолонуть, виносимо в прохолодне місце. Всім смачного!